На Рівненщині освітяни обговорили перші результати реформи в початковій школі НУШ та як її розвивати далі, зважаючи на сучасні реалії України. В Острозькій академії зібралися вчителі, управлінці, представники профільного міністерства. В області навчання відбувалося у п'ятсот сорока п'яти закладах освіти, в яких працювали та навчалися і В П О.
Ми організували безперебійну роботу закладів освіти, де навчалося сто шістдесят вісім тисяч чотириста двадцять два учні. З них дві тисячі триста один учень опинилися на нашій території через війну. двадцять шість тисяч сто чотири випускники отримали документи.
Нинішня радниця та екс-міністерка освіти та науки України Лілія Гриневич зауважила, що реформа НУШ в початковій школі відбулася в повній мірі, чого не скажеш про базову, адже вона припала на час повномасштабної війни та відсутність субвенцій для обладнання класів, підготовки вчителів. Проте у новому навчальному році педагоги зустрінуться із ще більшими труднощами, адже не всі діти мали однакову доступність до навчання в цей час.
Навчальні втрати індивідуальні. Вони залежать від індивідуального досвіду дитини. І ми почнемо новий навчальний рік тим, що ми маємо продіагностувати ці втрати. Зокрема, на всеукраїнській школі онлайн вже поміщені діагностичні тести, які необхідно використати там, де це можливо, і зрозуміти, як далі працювати з дітьми.
Більшість освітян сходяться на тому, що реформа НУШ у початковій школі відбулася, але не вистачає інструментів, які надаватимуть більше прикладної моніторингової інформації.
Ми спільно з нашими партнерами із проекту Search розробили діагностичний інструментарій, яким може скористатися кожний вчитель. Цей інструмент дає можливість конкретному вчителеві з конкретним учнем проєктувати ем, індивідуальну освітню траєкторію. Тобто можна подивитися, де є просідання по конкретних темах.
Освітня реформа – це не тільки про нові підходи до навчання, автономію та право вибору, це і про провідні технології, говорять експерти. Адже із сучасними темпами їх розвитку вони не можуть оминути освіту, до прикладу, штучний інтелект, який з'явився у листопаді дві тисячі двадцять другого.
Ми на сьогодні маємо навчитися ними користуватися і допомогти нашим дітям робити висновки, яким чином використовувати далі цю інформацію. Якщо я вас зараз попрошу, скільки з вас в вашій педагогічній діяльності використовує чат джі пі ті? Відсотків десять-п'ятнадцять. Тобто це те, куди ми маємо рухатися і зрозуміти, як нам подружитися і бути ще більш ефективними із тими умовами, в яких ми перебуваємо.
Та чи не найголовніше завдання, яке стоїть перед освітянами – створення безпечного освітнього середовища та розвиток національно-патріотичного виховання.
Стійкість – це те, що ми маємо з вами провести через весь освітній процес і показати нашим дітям, що вони діти-герої, що це діти унікальної нації, що це діти-переможці. І сьогодні ми не маємо права пропустити навіть один семестр, одну чверть освітнього процесу. Ми маємо дати їм розуміння, що дорослі піклуються про них, і у них буде Освітнє і буде правильне дитинство.
Також говорили і про STEM-освіту, точніше про її інтеграцію в програму нової української школи, адже це те, без чого наразі важко уявити життя. І такі лабораторії або ж їх частини мають бути у сучасних закладах освіти.
STEM, STEAM, STREAM, між ними разом з новою українською школою стоїть знак дорівнює. Е, і відповідно це все про інтегровану освіту, і в тому числі освіту руками. Дуже добре, коли у нас є робототехніка в закладі освіти, вона доповнює сьогодні освітній процес. Дуже добре, що ми вчимося робити разом з дітьми, виготовляти дронів, вчимося ними керувати. Але кожна окрема ця складова не є новою українською школою, не є STEM освітою. Вони доповнюють сучасну систему освіти і потребують інтеграції.
Такі освітні форуми вже стали традицією і проводяться в області щорічно. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.